Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю вас, друзі! Чи може Бог? Обертати зло на добро, чи в змозі він найжахливішу трагедію перетворити на благословення? Наразі це питання залишається доволі актуальним для мільйонів українців, для всіх нас, хто продовжує йти долиною смертельної темряви, втрачаючи своє майно здоров'я рідних і близьких. І для більшості із нас навіть. Думка про подібне, що Бог може змінити зло на добро, виглядає абсурдною. Здається, що ніколи подібний жах не може обернутися на щось добре. Нас більше непокоїть те, що буде далі, чи є у нас взагалі якась надія залишитися живими, як можна буде жити після всього, що з нами трапилося. Нас непокоїть питання, навіщо Бог? Якщо він добрий дозволяє таке лихо в Україні, який у нього план. Погоджуюся, що ми не знаємо справжніх причин того, що трапилося в Україні. Але разом із цим Біблія говорить, що яких би масштабів не була трагедія, якою б безнадійною не виглядала справа, Всемогутній Бог, у якого ми віримо. Абсолютно все без виключення може обернути на добро і для своєї слави. Все без виключення. Для нього взагалі немає нічого неможливого. В посланні до Римлян у восьмому розділі написано: І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе, послухайте, виключно усе допомагає на добре. І на сторінках своєї святої книги він, Господь Бог, залишив яскраві приклади того, як саме все це відбувається, як зло обертається на добро. У якійсь мірі, частину того, що переживаємо сьогодні ми з вами, свого часу пережив біблійний персонаж на ім'я Йосип. Він пережив зраду, пережив несправедливі звинувачування. Пережив загрозу життю, довгу розлуку з рідними на чужині. Все як у нас. І Господь залишив на сторінках своєї книги його історію для того, щоб показати нам свою силу і свою всемогутність. Саме ці слова, з яких я почав свій сьогоднішній випуск, Йосип промовив через кілька десятків років, після того, як в його житті. Трапилася жахлива трагедія, коли його рідні брати продали його в рабство на чужину до Єгипту, після чого він біля 15 років жодного разу не бачився своїм батьком і молодшим братом Веніямином. Лише після всіх цих жахів Бог нарешті показав йому повну картину того, що насправді він задумав. І ось які слова. Тоді промовив Йосип своїм братам ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те, тобто зло на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Виявляється, що для того, щоб здійснився Божий план спасіння його народу, Йосипові довелося довгі роки. Дуже важко страждати, перебувати в рабстві, сидіти у в'язниці, причому без надії на визволення. Очевидно, що він, Йосип, багато чого не розумів у ці важкі часи. Мабуть, він не мав надії на визволення. Але ось що він добре знав він знав, що потрібно залишатися слухняним Богові. А Бог всі ці роки. Невидимим чином перебував поруч з Йосипом. Він відкривав для нього двері людських сердець, а також відкривав небачені можливості і згодом показав те, чого хотів досягти через всі ці страждання. Чи може щось подібне повторитися сьогодні? Чи можуть мати якийсь сенс страждання українців? Чи може Бог використати нашу трагедію? Для досягнення якоїсь більшої мети в масштабах світу я вірю, що може. А ви, ви вірите в це? Погодьтеся, що ми з вами досі не бачимо повної картини. Ми все ще проходимо шлях, але ми маємо Слово Боже і в цьому слові записані Божі слова. Я тебе не покину, ані не відступлюся від Тебе. Тому ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого. Що зробить людина мені? До Євреїв 13:5. Людина вона може вбити лише тіло, більше нічого не може зробити. А всемогутній Бог може воскресити тіло, бо він всемогутній. Ось в якого Бога ми віримо, друзі. Росіяни задумали проти України зло. Чи вірите ви в те, що Бог може перемінити це на добро? Я скажу вам так, як є. Я досі не знаю остаточного Божого плану стосовно України. Я досі не можу назвати точної причини, чому нас спіткало це лихо. Але те, що я добре знаю, то це те, що для Бога немає нічого неможливого. І якою б жахливою не була трагедія, якого б лиха не завдали нам росіяни, Бог і це може перетворити згодом на якесь добро. І підтвердженням цього є не лише історія Йосипа, Бог допускає в житті також і наших сучасників досить важкі періоди в житті, щоб через це показати іншим, як саме він може обертати зло на добро. Особисто мене. Свого часу вразила проповідь одного проповідника на ім'я Девід Гіпс. Я дивився її ще перед війною. Це проповідь на 90-й псалом. Вона називається Під Покровом Всевишнього. Я не думав, що ця проповідь, яка мене тоді так вразила, тепер буде настільки актуальною для мене. Дуже раджу вам також знайти її в інтернеті і переглянути. Бо вона дуже і дуже актуальна для нашого часу. Проповідь Девіда Гіпса під покровом Всевишнього. Напишіть це в пошуку, і ви її знайдете. Розповім трохи, про що йдеться, щоб вас зацікавити, бо в нього є інші проповіді, дуже глибокі і практичні. Але в цій проповіді брат Девід ділиться історією свого особистого життя. Причому досить непростою історією. Коли Девіду було всього лише вісім років, його життя перевернулося догори ногами, бо його мама раптово захворіла, і це трапилося на очах маленького хлопчика. Його мама на його очах перейшла через кімнату, сіла на диван і більше ніколи в житті не встала на ноги ніколи. Вона захворіла на поліомеліт. І це трапилося просто миттєво. Його мати мало не загинула в той момент, але її життя врятували. Після цього восьмирічний хлопчик не бачив своєї мами два наступних роки. І два наступних роки їхній дім був під карантином через те, що поліоміліт дуже заразна хвороба. Їм приносили їжу і залишали на порозі. І це випробування, уявіть, продовжувалося два роки. Можна було образитися на Бога за таке. Можна було, звісно. І де образився. Бо його тато і мама були посвяченими християнами. Вони ревно служили Богові. А він, Бог, на думку хлопчика, обійшовся з ними дуже несправедливо. І це дійсно було незрозумілим для дитини. Два роки це дуже багато для восьмирічного хлопчика. І ось нарешті настав час зустрічі з мамою. Їй встановили металеву легеню і дозволили дітям побачитися з нею через скляну перегородку, через два роки, уявляєте? Девід розповідає, що після двох годин очікування нарешті привезли маму. Її голова була повернута в інший бік, але діти хоча б могли її почути. Девід був дуже ображений на Бога. В мамі не працювало нічого, ні руки, ні ноги, ні навіть шия. Боже, хіба ти не міг залишити для мами хоча б шию? Мама була музикантом, а тепер її руки покручені. Коли голову мами повернули до дітей, вона закричала від болю. Але потім, справившись із болем, подивившись на дітей після двох років розлуки, мама промовила: Девіде, не смій так думати. Так сказала мама. Вона знала, що в цей момент думав її син. І вона продовжила синку. Він робить все на добро. Саме так вона і сказала. Дуже раджу подивитися цю проповідь. Звісно, ви будете плакати, усвідомлюючи цю важливу істину, що що б з нами не трапилося, Слово Боже завжди залишається вірним. Саме так написано в тексті до Римлян. Саме так. Тим, хто любить Бога. Хто покликаний його постановою все допомагає на добре? Йосип не читав цих слів, бо тоді послання до римлян не було ще написане. Але він знав Бога особисто. Виявляється, що Бог ніколи не змінювався. А чи вірите ви цьому слову, друзі? Чи продовжуєте вірити тоді, коли зустрічаєтеся з труднощами, тоді, коли переживаєте трагедію? Як ми взагалі реагуємо по відношенню до неба тоді, коли наступають важкі часи? Можливо, нарікаємо, дратуємося, впадаємо у розпач, перестаємо дякувати. Не завжди, далеко, не завжди ми реагуємо на труднощі так, як реагувала мама Девіда після двох років важких страждань? Знаєте, чому вона відреагувала саме так? Тому що вона знала Бога особисто. Вона вірила в його всемогутність. Після того, як мама повернулася з лікарні це трапилося через три роки після початку хвороби, її першим молитовним проханням на першому сімейному зібранні було: чи можете ви помолитися Богові, щоб він дозволив мені щось зробити для нього? Це просила жінка, яка не рухала ні ногами, ні руками. Але вона вірила в самогутнього Бога. Їхній дім відвідав пастор помісної церкви. Він прийшов сказати про те, що церква проголосувала за те, щоб місіс Гіпс більше ніколи не поверталася до церкви. Вони боялися, що вона могла бути заразною. Девід хотів дарити пастора за це, і його можна було зрозуміти. Але мама. Погодилася з рішенням церкви і при цьому попросила пастора помолитися, щоб Бог дозволив їй щось зробити для нього. А пастор подивився на жінку і сказав: Місіс Гіпс, ви повинні зрозуміти, що Бог з вами вже закінчив. При цьому Девід підвівся, щоб таки вдарити пастора. Мати це зрозуміла і крикнула: Девід, не зупинись, сядь синку. Мати подивилася на служителя Божого і сказала пасторе. Я люблю вас, але ви не праві. Бог ніколи ні з ким не закінчує. І мати продовжила. Але він робить все на добро. Він всемогутній». Вона вірила в це, о, якби в це могли повірити тисячі покалічених війною українців, що Бог ніколи ні з ким не закінчує. В Біблії написано, що він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить це Матвія, 12 розділ. Для Бога немає нічого неможливого, і навіть через покалічених людей він творить чудеса. Незабаром до будинку гіпсів завітав інший пастор, євангеліст, який починав нову церкву в їхньому місці. Він прийшов просто, щоб сказати, що він молиться за їхню сім'ю. Мати Девіда звернулася і до нього з тим самим проханням. Чи можете ви помолитися про те, що Бог дозволив мені щось зробити для нього? І цей пастор одразу ж впав на коліна і про це помолився. І під час молитви Бог йому відкрив своє бажання. Стоячи на колінах, він звернувся до місіс Гіпс зі словами: А чи не могли б ви допомогти нам почати недільну школу? В нас немає нічого, ні дітей, ні вчителів. Але я думаю, що Бог дасть вам силу це зробити. Це прохання до жінки, яка не ворушить ні ногами, ні руками. Уявіть лише. І мама погодилася. Я не буду розповідати вам всього того, що трапилося далі. Раджу подивитися цю проповідь самим, щоб ви переконалися в тому, що Бог. Продовжує творити чудеса навіть сьогодні, саме чудеса. І він робить це через страждання людей. Ви будете просто шоковані від почутого, як Бог може зло обертати на добро. Вся ця історія завершилася тим, що місіс Гібс заснувала таку недільну школу, яку щонеділі відвідувало. П'ять тисяч дітей. І це зробила жінка, яка не могла більше нічого, крім того, щоб довіритися Богові. На її похоронах оприлюднили таку статистику: з цієї недільної школи вийшли 86 проповідників, які проповідували за кафедрою, і понад 200 людей стали місіонерами. Це все трапилося завдяки жінці, яка не могла рухати ні руками, ні ногами. Але вона вірила, що Бог все може зробити на добро, і вона вірила, що Бог всемогутній. Сьогодні у нас сотні, сотні тисяч покалічених людей, покалічених ззовні і зсередини швидше за все мільйони. І багатьом здається, що життя більше не має ніякого сенсу. Послухайте, Бог залишається і сьогодні тим самим, яким він був за часів Йосипа, і пізніше, тоді, коли на світі жила місіс Гібс. Для Бога немає нічого неможливого. Ти можеш прийти до нього таким, яким ти є, з усіма твоїми ранами. З відсутністю ніг і рук, і сказати, Боже, візьми мене ось такого і використай для себе, і він і в твоєму житті також звершить чудеса. Для того, щоб це стало реальністю, все, що тобі потрібно, це полюбити його, повірити йому, дозволити йому. Тому що написано, що ця обітниця діяльна виключно в житті тих, хто любить Його. Написано, що усе допомагає на добре тільки тим, хто любить його, хто покликаний Його постанови. Сьогодні Він закликає до себе також і тебе, ким би ти не був, де б ти не знаходився. В Слові Божому написано, бо для Бога нема неможливої жодної речі. Луки, перший розділ, 37 вірш. І якщо ти віриш у всемогутність Божу, то і ти будеш робити неможливе вірою. І в твоєму житті також відбуватимуться чудеса. Просто спробуй. Просто довірся йому. Він не обманює. Він виконує свої обітниці, але при цьому ми, в свою чергу, також маємо відповідати Божим очікуванням. Маємо його полюбити. Полюбити всім своїм серцем, всією своєю душею, так як говорить перша заповідь. Якщо ти досі ображений на Бога за все, що трапилося з тобою, то я скажу тобі ось що. Чи знаєш ти, що він був на твоєму місці? Він знає, що таке страждання. Ісус Христос прожив життя на землі. І він був вбитий найжорстокішим чином, який лише можна собі уявити. Він був роззіп'ятий на хресті після того, як над ним жорстоко познущалися. Наше спасіння дісталося нам ціною жахливої смерті невинного Божого Сина. Чи міг би Бог врятувати нас без страждання? Виявляється, що ні. Але у цьому випадку Бог теж обернув страждання і смерть свого Сина на добро. Завдяки Його стражданням, стражданням Ісуса Христа людство отримало можливість спастися від покарання за гріх. Виявляється, що страждання таки мають зміст. Насамкінець розповім вам короткий сюжет. З мого виноградника. У мене є виноградник, і минулого року навесні він замерз і засох. Але потім він відродився і навіть міг вродити трішечки плоду. Відбулося Воскресіння з мертвих. Це невеличка ілюстрація того. Як відбувається зміна в нашому житті, коли ми, зовні, будучи як мертві, раптом присвячуємо наші серця Богові, і Він забирає з цих розбитих сердець білий гріх і робить їх спроможними приносити добрий плід? І в такому плані ви також можете стати свідками того, як Бог зло. Обертає на добро, ви можете стати навіть очевидцями цього, коли віддасте йому своє серце. І нехай поблагословить всіх нас Господь. До краю, як їх порахувати, не знаю, той, що зорі Створив їх в долоні тримає він та зірка, що вже не згасає, та щоб вічно я жив, він життя положив. За мене на Хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені Отця я Ви. Ісус, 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 я промовляю. Isso, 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 moya no Isso, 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 já Ти для мене найвища мета, й нагорода, ти мені і тепло, і прохолода, та щоб вічно я жив, ти життя положив за мене. Ісус, Ісус, я промовляю знов і знову Ісус, Ісус, Ісус. i Моя любов Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.